Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні скарби від Ірини. Ми зустрічалися тиждень тому. Ірина мені подарувала таку троянду. І я поїхала у відпустку, повернулася і, бачите, троянда збереглася. Чудово! І я вам змогла показати. Це мене радує, бо я дуже хотіла вам її показати. Таку красу. Також я навіть не помітила, що в пакеті були смаколики. Дякую Ірині за смаколики. І тепер ми переглянемо, які скарби, бо скарбів дуже багато, так що я стараюся вас не затримувати, швиденько пробіжимося. І я візьмусь за оновлення. Така велика низка імітації перлин. Перлини гарні, так що буде гарне намисто. Тут теж ще дві низки, але більших за розміром, також дуже гарні. Браслет з вінтажного бурштину. Такі гарні намистини вінтажного бурштину. Ще така крихта. І тут в пакеті, вони там розсипані, я не витягувала, ще багато є. Така імітація коралу, називається кораловий бісер. Таке намисто. Тут такі, як чокери з рожевого кварцу, з коралу, з авантюрину і нефриту. Тут з пакету я не витягувала, тут різні-різні такі, чи то кераміка, чи то, ну, такі намистини. Я їх вже працювала, це вінтажні. Тоді будемо щось думати і робити красу. Такі кулончики, це брошка і це брошка. Тут розсипані такі чорні гранені намистини, такі червоно-біле намисто, одно і друге, індійський агат, аметист, ще низка агату, ще низка такого агату, малахіт, губчатий корал, імітація бірюзи, Турквеніт і два види котячого ока, і такі кришталеві намистини. Тут в пакетику я навіть не витягувала, тут і бісер, і якісь ще намистини, я їх використаю потім, бо вже навіть розкладати не було де. І тут ще в пакетику такий бісер. Так що ніби я вам все показала. Бачите, скарбів дуже багато. І, звісно, краса природи незмінна. На першому місці, як завжди. Іду ставлю її в водичку, і нехай ще мене радує. Я буду творити для Ірини красу. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Ірини готові. Вийшла велика така різноманітна колекція. І зараз я вам покажу. Але ще хочу вам похвалитися, що трояндочка ще жива. Це взагалі щось унікальне, чудо якесь. 15 днів стоїть і радує мої очі. Супер! Є таке повір'я, що якщо квіти подарені від чистого серця, вони тримаються довго і швидко не в'януть. Так що дякую Ірині за таку красу, яка радує моє око вже стільки часу. А тепер подивимося, що я зробила. Я швиденько пробіжуся, бо Ірина вже їде по прикраси. Так що я швидко-швидко вам розкажу. Із дрібної крихти намисто на 3 низки. Посортувала по розмірах центральні більші, до закінчення менші, додала трошки фурнітури для краси і роздільні між намистинками, щоб вони були такі гнучкі. І гачок. І ще Ірина хотіла зі згардою окрему низку, то я так і набрала, взяла самі більші, отакі згарди, ті самі фурнітурні намистини. Тут уже є ланцюжок, довжина якраз під це намисто, але воно може бути коротше, якщо Ірина захоче носити окремо, не з цим намистом трьохрядним. Ось. І ще є сережки. Ірина захотіла грона. Ось таке бурштинове гроно.
Із решти крихти я зібрала на піни і вийшло таке кольє зі згардою дерево роду. І відставила квітку, щоб я її не перевернула, як буду махати руками брати інші прикраси. Ось така авторська згарда, такі фурнітурні намистини. І до закінчення вибрала більш рівніші і товстіші намистинки. Ланцюжок замочку. Із крупнішої галтовки просто намисто, по центру більші намистини. Між кожну намистину центральну я поставила роздільну, щоб вони гарно лягали. Дала такі фурнітурні. Сюди дала через три намистини, ще такі фурнітурні намистини. І на закінчення до гачка ось так. Із коралового бісеру я його не перенизувала. Це невиправдана праця для мене. Але так як він був нанизаний, я його склала вдвоє, бо це була довга нитка. І додала ковпачки такі і використала губчатий корал на пінах до гачка. А з решти губчатого коралу зробила таку пару намист. Одне на дві низки зі згардами і одне просто низка. Їх можна вдівати разом, можна окремо. Дала такі шапочки, такі фурнітурні намистини. Сюди між кожну намистину дала також роздільну на закінчення гачок. Дворядне таке саме, та сама фурнітура, ось такі згарди, конектор переходу з двох в одну і до замочка.
Ось так. Із вінтажного бурштину вийшло дві низки, і я зробила їх подружками. Можна вдягати одну окремо, а можна їх вдягати разом дві. Дала такі шапочки, роздільні гематитові, такі фурнітурні. І на закінчення до гачка ось так. Ця низка повторюється так само, такою самою фурнітурою, раз вони подружки, тільки центральна була більша, і я її прикрасила ось такими шапочками. А все решту повторюється. Із перлин більшого розміру вийшло три намиста, вони всі окремі. Можна їх разом вдівати, можна по одній, дві, ну і, звісно, три. Ще зробила сережки. Ось така шапочка, фурнітура позолота, 24 карати преміум класу. І ще з залишків зробила браслет. Цей браслет підійде як до цього намиста, так і зараз я вам покажу друге намисто. Тут я нічого не робила, дала одну намистинку для краси і тільки роздільні намистини до гачка. Так само і ці, тільки вже без центральної намистини. Тільки роздільні. А із менших зробила три рядни. Також додала фурнітуру по золоту. Ось таке. І ще зробила сережки до цього намиста. Така швенза, шапочка.
Між кожну дала роздільно, для краси дала такі фурнітурні позолочені намистини. До конектора дала менші позолочені і такий філігранний конектор. Це до замочка. Із малахіту Ірина казала, що вона має сережки срібні, тому вибрала фурнітуру під срібло і дала такі великі гематитові срібні намистини. Тому що намистини всі ці одного розміру, то склала таку композицію. 5 намистин в шапочках і одна між ними гематитова. І на закінчення до замочку. Із бірюзи Ірина хотіла з дугою. Ось таке намисто. По центру така філігранна дуга, шапочки і на зменшення до закінчення. А зрешти хотіла із котячим оком поєднати. Я відібрала по росту намистини, центральну забрала, замість неї дуга там стоїть, і потім по одній взяла кожного розміру. Ну, сюди вже три пішло, бо там вистачило на довжину. Ось. І такі намистини котячого ока між кожну. Але так як вже бірюзових в мене було менше, і вони за розміром менші, я поміняла, давала три котячого ока і вже одна бірюзового. І на закінчення. З котячого ока більшого розміру намисто просто з фурнітурою. Додала такі філігранні фурнітурні намистини і ще зробила сережки. Така швенза. І сюди такі шапочки намистинки. Ось такі філігранні, такі роздільні сніжинки і шапочки. І тут замочок з ланцюжком.
Із агатових там були і розсипані, і на шнурочку, і вийшло два намиста. Вони є два різні, різна форма, це індійський агат. Він такий всередині недобрий, дирки, вони отак сходяться. І попасти, поки попадеш, але всі попали, всі пройшли. Додала такі фурнітурні для краси. Між кожну дала хвильку і намистинки, склала таку композицію. І ця так само все повторюється, тільки центральна така більша і овальна. Тут трошки інша форма, але фурнітура та сама, тому вони є подружки. Можна носити разом, можна носити окремо. Із сірого агату зробила ось таке намисто, дала шапочки роздільні і замочок. Тут відрегульовано, тому що воно ще має пару. Із залишків агатових намистин ще зібралося ось таке намисто. І воно підходить сюди як пара. Хоча інша фурнітура, але їх можна носити разом за рахунок того, що оці намистини ті самі. Вони просто були розсипані в іншому пакеті, і я їх пропустила, а потім вирішила вже сюди додати. Ну, звісно, довжина вийшла і так, можливо, вони би і залишилися. Ось такі сніжинки роздільні між кожну. Воно вирівнює. Ну, намиста гарні вийшли. І по кольору гарно підходять. Із гранатового, із позолоченою фурнітурою. Центральне найбільше я вділа шапочку, а потім такі фурнітурні за розміром і на зменшення до замочка. І останнє намисто, яке я зробила, Із кераміки чи що, не знаю, що за матеріал. Там було багато різних намист в такому стилі. Я вибрала більш кругліші. Ще було на три низки, але Ірина сказала, що бо там я більше чорних додала, і їй це не сподобалося, вона вирішила на дві. Ну, воно вийшло дуже таке цікаве. На плоскі я дала такі шапочки роздільні, з гарди, на великі ось такі шапочки. Конектор. І дозаду вже не було ні червоних, то я дала такі бежеві і гачок. Решта залишається, повертається до Ірини. Можливо, наступного разу ще виникне якесь бажання щось доробити, то ми ще доробимо. Оце все, що я вам хотіла показати. Іду, збираю, пакую, і вже десь от-от Ірина має зателефонувати, що вона вже приїхала. Так що всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.